Доброго вечора! Ми з України. Запрошую вас в літо на прогулянку до мого саду. Як я обожнюю червень, коли все квітує, скрізь стоїть чудовий трояндовий аромат, співають пташки та гудуть бджоли. І ми, зачаровані такою красою, отримуємо від цього позитивний заряд. Та віримо в нашу перемогу, в наші Збройні Сили України та не забуваємо допомагати нашій армії, нашим котикам. Почну я свою прогулянку з паркану, де в мене ростуть рамблери, троянди одноразового цвітіння. Ось ви бачите дві ексельзи, між ними в мене посаджений клематис. Це улюблені троянди мого чоловіка. Позаминулому році ми їх не вкрили, тому вони вимерзли і не квітували в минулому році. Але наступного року ми, звісно, їх вкрили і бачите, який результат. Майже в кожного ця троянда є в садку, як у нас в народі її називають, заборна троянда.
І майже ніхто її не вкриває. Тому, в залежності від зими, дуже часто троянда вимерзає, і тоді приходиться вирізати ці пагони, тому тоді троянда квітує дуже-дуже слабо.
І ще один рамблер, неперевершена троянда такого ніжно-рожевого кольору Frageziehen. Надзвичайно красива троянда, завжди стоїть у біло-рожевих квітах, зачаровує своєю красою. І отак у мене цей паркан квітує від ніжно-рожевого до яскраво-рожевого кольору.
Dinky, мускусний гібрид, обрамлює його лаванда. Поруч із Dinky в мене росте Angela. Обожнюю таке поєднання ніжно-рожевого і яскраво-рожевого кольору. Отам далі ви бачите, відніється Frageziehen. Це парадне місце мого саду. Поруч гойдалка, мангал. Тут завжди ми відпочиваємо.
Paul Bokuse, троянда Домініка Масада, французькі троянди я люблю за їхній аромат, за дуже красиві бутони, квіти, за міцне їхнє здоров'я і за форму куща. Ця троянда в мене зовсім молода ще, третій рік тільки їй, але вже себе показала з гарної сторони, має міцний кущ, прямостоячі пагони, квіти дуже ароматні, красивого кольору, квітують завжди по декілька квіток на гілочки, букетна форма цвітіння цієї троянди. Принцеса Сибіла де Люксембург. Дивіться, як її люблять бджоли. Дуже багато завжди на ній їх. Троянда відноситься до групи шрабів, має таку округлу форму, квітує вже завжди на одному рівні, не вистрілює вудками. І ось дивіться, яка в неї квітка. Проста квітка, зібрана в велике суцвіття, всередині такі яскраво жовті тичинки у поєднанні з фіолетовими пелюстками.
Дуже гарно виглядає. Троянда самоочищається, пелюсточки самі опадають, і кущик має завжди охайний вигляд. Має тонкий аромат, приємний, але дуже боїться сонця. Пелюстки запікаються буквально за один день, коли велика спека. Вранці вона виглядає ось так. Свіжі квіточки. Якщо посадити її на півтінь, то, я думаю, буде достойна троянда для вашого саду. У мене вона росте поруч із Sally Holmes. Люблю я таке поєднання. Темне біле або фіолетово-біле, жовте. Намагаюсь так висаджувати троянди. Кущики схожі за формою куща і формою квітки. Два кущики-метелики в мене тут. І вони гармонійно виглядають один з одним. Ось так, бачите, запікається квітка. Дуже шкода мені, коли отаке пече і квітки гинуть. Але нічого. Дивіться, скільки ще нових бутонів. Мені здається, вона довго ще буде квітувати. Sally Holmes. Вся вже розкрилась троянда. Отакі тичинки симпатичні.
Змінюються на отакі. Як же вона мені подобається. Біла хмаринка. Дуже приваблюють її бутончики такого абрикосового кольору, рожево-абрикосовий колір у них. А тоді перетворюються у такі великі квіти-метелики, білосніжні. Молоді квіточки мають такий трішечки рожевий відтінок, ледь замітний, а потім перетворюються в білосніжну квітку. Мають ледь-ледь відчутний аромат, майже не чути його. Троянда не дуже колюча. Ось дивіться, голочки в неї малесенькі-малесенькі і дуже рідко розташовані на гілочці. Листя в неї світло-зелене, матове, не блискуче. Але я не помічала, щоб вона хворіла чимось або була пошкоджена якимись комахами. Дуже полюбляють її бджоли, джмелі. Дуже помітна вона в саду.
Рекомендую. Ані Дюпрей. Подивіться, що цьогоріч у мене з Ані Дюпрей. Весною вже пізно звернула увагу на неї. Листочки були дрібними, бутончики ось ті ж теж такі, бачите? Тому і квітка така нерозвинута вийшла. Не вистачало, мабуть, заліза або якихось мікроелементів. Я, звичайно, обробила її, але вже бутони і квітка дрібна, і якась кучерява. Ось зовсім не той вигляд має. Обріжу зараз і буду чекати нових квітів. Andre Brichet, Флорибунда. У мене про цю троянду є окреме відео. Кому сподобалась вона, можете передивитися. Троянда з чудовим міцним здоров'ям, незвичайним приємним ароматом.
Красивими ніжними квітами. Одним словом, причудова троянда. Висаджуйте її обов'язково в себе в саду, не пожалкуєте. Троянда дуже щедра на цвітіння. Цвітіння має неоднократне, квітує за сезон 3 рази, це точно, може й більше, якщо в кого який регіон тепліший. А подивіться, який прекрасний у неї колір квітки. Мені здається, може стати вдалою сусідкою для любої троянди, любого кольору, для розбавлення. Мені здається, якраз підходить. Let"s Celebrate, святкова троянда, флорибунда з щедрим цвітінням, майже безперервним цвітінням, довготривалим, приваблює своїм двоколірним забарвленням квітів. Має фіолетово-бускове забарвлення і сріблясто-білим реверсом. По пелюсткам з'являються ніжні рожеві штрихи.
чим дуже-дуже приваблює погляд. Аромат у неї не сильний, але досить приємний. Має міцне здоров'я, не запікається на сонці, не боїться дощу. Дуже мені подобається форма куща цієї троянди. Має охайний вигляд, густе листя розташовано по стеблу троянди. Поруч вона у мене росте з Andre Brichet, і мені здається, вони доповнюють одна одну. Яскрава Let Celebrate та ніжна біла з рожевим припудренням Andre Brichet. На цьому буду з вами прощатися. Це тільки перша частина моєї прогулянки. Далі будуть і інші частини. Тому до зустрічі, до побачення!